У цьому епізоді ми поговоримо про вибух плоского верху. Це багатосвічкова модель, подібна до бичачого прапора або моделі вибуху ABCD. Але вона трохи відрізняється від бичачого прапора тим, що тримається міцно прямо під плоскою областю опору. Як ви, можливо, вже знаєте, це ще один епізод у багатосерійній серії про ТехнічнийАналіз та свічкові графіки, де ми говоримо про те, як читати графіки акцій для денного трейдингу, але ви можете застосувати це і до свінг-трейдингу або інвестування, скільки завгодно. Отже, давайте перейдемо до спільного екрану, і я покажу вам приклад вибуху плоского верху. Це досить стандартний вибух плоского верху. У вас є бокова консолідація під критичним рівнем. Дуже часто ці рівні опору тут відповідають. Ви, напевно, вже знаєте, що я збираюся сказати половина доларів. І цілі долари. Тепер дозвольте мені перейти до дошки і намалювати модель вибуху плоского верху. Я просто використаю фіолетовий колір тут. Мій червоний і зелений кольори трохи закінчуються. Отже, це акція, яка стискається тут спочатку. Це може виглядати як початок бичачого прапора. Ми отримаємо невелике відкатування тут і ще трохи ось тут. І потім перша свічка встановлює новий максимум. І ми відразу ж піднімаємося до подвійного верху. Добре, тепер у деяких випадках вибуху плоского верху ви можете насправді перейти і зробити цей вхід прямо тут. Звичайно, питання, які ви ставитимете собі, будуть базуватися на моделі бичачого прапора. Чи є це гарним відкатом до дев'ятої ковзної середньої? Чи знаходимося ми на одній хвилинній часовій рамці? Це п'ятихвилинний графік. Що таке профіль обсягу? Чи є у нас високий обсяг під час руху вгору, а потім легкий обсяг на свічках відкату? Чи є одна з цих свічок великою стріляючою зіркою або верхнім хвостом? Іноді. Причина, чому ми отримуємо цей вибух плоского верху, полягає в тому, що, звичайно, це не був би плоский верх, якби ми прорвали його, але іноді це пов'язано з проблемою в моделі, яка зробила її недостатньо привабливою для трейдерів, щоб купити її як вибух бичачого прапора. Це може бути через форму свічки, або проблему з профілем обсягу, або ж просто через позицію відносно 9 ковзних середніх, або через те, що акція, можливо, не має достатньо сильного каталізатора в цей день, що зрештою і підштовхує акцію так високо, як вона вже є. Як я вже згадував, це дуже поширено, що таке відбувається навколо половини доларів, наприклад, 750 або цілих доларів, як 7. Я маю на увазі будь-яку половину долара або цілий долар, але просто 750, наприклад. Отже, на вибуху плоского верху. Це може відкотитися знову і продовжити консолідуватися під цим рівнем. Це може тривати 5 хвилин, може тривати годину, може тривати 3 години, може тривати цілий день, поки нарешті не прорветься через цей рівень.
А ось цей знімок – це і є вибух. На що потрібно звернути увагу? Так, це на хибний вибух. І тому з цієї причини я, чесно кажучи, не торгував вибухами плоского верху так часто на цьому ринку, як раніше. Раніше ми помічали, що вони досить добре вирішувалися, але останнім часом ми спостерігаємо, що у вас є цей тривалий період консолідації, який проривається на верхньому хвості свічки, а потім відразу ж розвертається і робить щось на зразок ножиць, в результаті чого виходить червона свічка стріляючої зірки з хибним проривом. І ось чому я вважаю, що це відбувається частіше. Я думаю, що якби акція була справді сильною, вона б пішла сюди. Якби вона була досить сильною, вона б пішла сюди. Той факт, що вона цього не зробила, коли нарешті прорветься, це бичачий пастка. Отже, що відбувається, так це те, що тут відбувається невеликий сплеск купівлі. Алгоритм усуває пропозиції з дороги. Ви отримуєте цей початковий сплеск, а потім одразу ж надходить хвиля продажів. Коли короткі продавці відкривають короткі позиції проти цього хибного вибуху, а тепер заявки на купівлю очищуються, ви отримуєте цей неприємний сплеск, оскільки у вас є як короткі продавці, які відкривають короткі позиції, так і довгі трейдери, які купили на вибуху і їх зупиняють. Це не означає, що ми іноді не бачимо, як ця модель працює, але останнім часом вибух плоского верху не був тим, чим я дійсно захоплювався. Те, що ми бачимо частіше, і що було трохи кращим, насправді є більш чистою моделлю подвійного верху. Коли ми підходимо назад, формуємо подвійний верх ось так, прямо проти цього рівня, а потім відкотимося вниз і знову піднімемося. Але, чесно кажучи, ви, напевно, вже розумієте, що ця модель насправді є моделлю А, Б, С, Д, правда? А, Б, С, точка вибуху, С, Д, це модель ABCD. Так, іноді вона відповідає подвійній вершині в точці Б, ось тут і початковому максимуму. Не завжди, але часто так і буває. Тож, якщо це модель, я був би більш схильний до торгівлі, але лише з другого разу через цей рівень. Тепер давайте повернемося до спільного екрану на секунду, і я покажу вам кілька прикладів вибуху плоского верху, і ми просто поговоримо тут на секунду. Коли мова йде про характеристики вибуху плоского верху, зазвичай, як у бичачому прапорі, ви маєте три і більше зелених свічок, що рухаються вгору, за якими слідує швидка корекція. Одна, дві, три червоні свічки підряд, а потім хибний вибух на бичачому прапорі. Вона намагається досягти нового максимуму, але це не вдається, і вона знову відкотиться. Проте вона створює цей плоский верх, де постійно натрапляє на певний рівень.
І я хочу показати вам цей приклад. Це акція, яка протягом кількох годин переживала вибух плоского верху. Вірно, я маю на увазі, що це було трохи нижче рівня 572 з 10 ранку до приблизно 3 години дня. І коли він прорвався, ця річ рвонула. Отже, те, що у вас було тут, це багато спіралеподібного стиснення, воно ставало все більш і більш стиснутим, а потім, нарешті, воно вирвалося. Тепер все ще можливо, що це могло створити хибний вибух. Коли ціна піднялася до 75, а потім різко впала. Але зверніть увагу, що спочатку, коли він починає віддалятися, обсяг збільшується. Отже, ви бачите, що обсяг тут поступово зростає, підвищується, підвищується і досягає піку. Коли він віддаляється, і це насправді те, що ви хочете бачити при сильному вибуху, не просто початковий сплеск, а стійкий обсяг, коли він підвищується і віддаляється швидше. І, безумовно, в цьому випадку, коли він прорвався вище 6 і зміг утриматися вище цього рівня, це було досить важливо. Він пробив 6 на секунду, повернувся вниз, а потім відразу ж знову піднявся вище і потягнувся до 630. Це ще один приклад на акціях з вищою ціною, тривалий період консолідації. Прямо під 55, психологічний опір, цілі долари. Це акція з вищою ціною, і в цей конкретний момент такий висхідний клин виглядає дійсно добре на графіку. Справді так, ми просто не бачимо їх дуже часто, бо зазвичай, як я вже казав, сильна акція просто вибухне. Вона не буде чекати, але якщо вам пощастить побачити цю довгу модель, рівень апексу настільки очевидний, правда? Вхід тут – це прорив до найвищого рівня дня 55. Тепер проблема. І тут стає складно, це де ви повинні увійти. Знаєш, якщо ти зайдеш трохи занадто рано. Це консолідувалося протягом кількох годин, тож ти можеш зайти занадто рано, а потім просто вийти з позиції. Отже, що я зазвичай намагаюся зробити в цьому випадку, так це почекати, поки це не прорветься. І я покажу вам на дошці. Ось що мені подобається робити. Щоб уникнути ризику хибного вибуху, отже, у нас є ця свічка, яка піднялася, у нас є відкат, і я просто проведу лінії. Скажімо так, це схоже на те, що воно стає все меншим і меншим, це наш плоский верх. Отже, у нас є ця формація клина, що відбувається прямо тут, і що я зроблю так, це на свічці, яка пробиває. Я не візьму цю угоду, я дозволю йому прорватися, тому що те, що воно може зробити, це різко впасти назад, але те, що воно майже завжди робить, це повертається вниз і повторно тестує цей психологічний рівень. І якщо виявиться, що він може утримати це, тоді я купую падіння прямо там для відскоку. Назад через цей рівень. Отже, це насправді мікровідкат після свіжого вибуху.
Отже, в описі ви можете побачити моє посилання для завантаження PDF з мікропулбеком. Це моя стратегія, яку я використовую для торгівлі мікропулбеками на акціях, які починають вибухати. Отже, якщо я пропущу цей початковий вибух плоского верху прямо тут, що було б легко зробити, коли це відбувається протягом кількох годин, що я роблю? У мене є сканер. Мій сканер високих цін за день Момо, який говорить: бум, ця акція досягає нових максимумів, нових максимумів, нових максимумів, коли вона досягає нового високого значення за день. Отже, зараз мої очі прямо тут. Вони такі: о, сигнал сканера. Тож я це бачу. Я відкриваю графік, сканери сигналять, я дивлюсь на графік. І тепер я спостерігаю за повторним тестуванням. Отже, якщо це 55 доларів прямо тут, я чекаю повторного тестування 55, а потім купую стопом приблизно на 55 або 54 90, трохи нижче цього рівня. І це буде моє входження для руху назад вгору. Отже, це дійсно. На даний момент ще безпечніший спосіб торгувати вибухом плоского верху. Це, напевно, був безпечніший спосіб торгівлі навіть у час того скріншоту. Отже, ось. Ще один, який дійсно цікавий, це трохи більше схоже на подвійний верх. У вас є цей подвійний верх тут, він падає вниз, а потім знову піднімається для трійного торкання на рівні приблизно 503. Він відскакує назад, а потім подивіться на цей ривок. Коли він пробиває цей рівень, він просто злітає. Тепер пам'ятайте, що це графік на 5 хвилин. Тому в межах цього графіка на 5 хвилин у вас була б можливість для 10-секундних мікровідкатів, коли він починає віддалятися. Але також можливо, що деякі з цих рухів відбуваються так швидко, що ви насправді не маєте можливості увійти для мікровідкату, і в результаті або вам пощастило, що ви все ще спостерігали за ним у той момент, коли він нарешті прорвався, або ви врешті-решт його пропустили. Найсильніші акції вибухають відразу, вони не чекають, вони не формують п'ятих вечір корекцію, вони не формують вибух плоского верху на п'ятих ветрі графіку. Вони з'являються, вони роблять мікровідкат на бичачому прапорі, а потім рвуть і продовжують іти, тому що каталізатор настільки сильний. Тепер давайте подивимося на ще один приклад. Це класичний подвійний верх, який з'являється на третій спробі. І він здатний пробити цілий долар шести, і ви отримуєте приблизно 5% пробою на цій свічці. Це модель, яку ми бачимо досить часто. Це та, з якою я почуваюся комфортно. Коли він повернувся сюди для другої спроби, оскільки перша спроба була на високій червоній обсязі доджі бару, свічки доджі, це ризик, це червоний прапор. Тому я б не купував тут, але я повернуся для третьої спроби, оскільки це доводить, що тримає цей рівень.
Добре, наступний приклад тут майже така ж модель. Подвійний верх прямо тут. Вам потрібно бути дуже обережними, купуючи в цей подвійний верх. Ось, де ми отримуємо цю форму чашки з ручкою, про яку ми поговоримо трохи більше. Ну, я просто поговорю про це прямо зараз. І отже, форма чаші з ручкою, що ми шукаємо тут, це те, що акція спочатку піднімається, тож ми просто проведемо лінії ось так. Він відкотиться. А потім різко підніметься, і це створює чашу. Зараз. Отже, проблема в тому, що якщо ви купите прямо тут, ви купуєте прямо в подвійний верх. Ми не любимо так робити. Що ми хочемо зробити, так це дати йому відкотитися тут, а потім знову піднятися. І ось тут у нас чаша, а це ручка. Добре, отже, це своєрідна ідеальна картина. Ви повинні повернутися вгору, дати йому відкотитися, а потім здійснити пробій. Це називається формуванням чашки з ручкою. Добре, давайте повернемося до дошки або екрану. Отже, це наша чаша з ручкою, і ви можете бачити, що коли вона вибухнула, то на п'ятихвилинному графіку дала вам мікровідкат прямо тут. Ми знаємо, що це п'ятихвилинний графік через часовий інтервал вгорі, і ми можемо бачити, що він досягнув максимуму з верхнім мат доджі приблизно на 550 половина доларів. Потім він відкотився і продовжив зростати, а потім утворив п'ятихвилинний бичачий прапор прямо тут. Воно дійсно піднялося вище, воно дійсно досягло нових максимумів, але не змогло утримати цей рівень і продовжити. Це все ще мало бути виграшем для будь-якого трейдера, який купив першу п'ятихвилинну свічку, щоб встановити новий максимум. Для цього вибуху бичачого прапора. Отже, сподіваюся, це було корисно. Це був розбір моделі вибуху плоского верху. Знову ж таки, це багатосвічкова модель, як бичачий прапор, як вибух ABCD, але не така потужна, як обидві. Знаєте, ви можете мати вибух плоского верху, який можна інтерпретувати як сильніший за бичачий прапор, оскільки він навіть не був настільки слабким, щоб відкотитися, вона просто йшла вбік, але це лише тоді, коли вона рухається швидко, а потім продовжує рухатися далі. І те, що ми частіше спостерігаємо, це продовжений опір. Отже, найздоровіший відкат – це коли у вас є помірний відкат бичачого прапора, а потім він знову піднімається через новий максимум. Отже, якщо ви ще не переглянули епізод про бичачий прапор, ви можете подивитися його тут або ж переглянути наступний епізод у цій багатосерійній програмі про ТехнічнийАналіз та свічкові графіки.